Ось моя відповідь на вчорашню задачу. Ви зробили ліду пропозицію, він вислухав і говорить: так, мені все подобається, зробіть мені зараз знижку, та я готовий зробити замовлення. Які ваші дії? Перше, я ізолюю та проясню заперечення. Скажіть, якщо винести ціну за дужки, то наскільки все інше вам подобається? Якщо окрім ціни є інші заперечення, то спочатку відпрацюю їх. Друге, перекладу відповідальність на систему. Добре, зараз я подивлюсь, які найкращі умови я зможу вам запропонувати. Тут слід використовувати правильні інтонації та витримати час. Навіть якщо ви вже знаєте, які найкращі умови ви можете запропонувати, дайте ліду відчути, що ви докладаєте зусиль. І да, це маніпуляція. І якщо вас від цього нудить, то хочу нагадати, що кожен з нас щодня впливає, тобто маніпулює оточенням. І часто ті, кого від маніпуляцій прям нудить, це ті ж самі люди, які думають, що їх маніпуляції ніхто не бачить. Третє. Скоріш за все, запропоную цінний бонус замість знижки. До речі, ще більше цікавого про продажі в профілі, подивіться.